Тиждень без газу. Небажання мешканців другого будинку, що по вулиці Войнової, встановлювати загальнобудинковий лічильник, призвело до повної ізоляції від газопостачання. Прилад обліку споживання блакитного палива на фасаді будинку мав з'явитись ще минулого понеділка. Аби його встановити, газовики навіть встигли перерізати трубу. Та під натиском людей вони робочий майданчик покинули, а трубу так і не заварили. Більше вже за мить.
Ані лічильника, ані газу. Жителі будинку по вулиці Войнової, два вже тиждень як залишились ні з чим. Їжу готують хто як може. Одні повністю перейшли на електрообладнання, для інших дача стала другою домівкою.
У нас мультиварочка, варим, варим. Конечно, ребенок, ну, постоянно надо там что-то подогреть ребенку. Оставили без газа, это, конечно, плохо. Ну, нашли альтернативы. Побежали, купили электрочайник.
А де ж я буду? В квартирі ж не розпалиш. Ну, запалив, наготовив. Так свіже тяне. Надо платити, це ж теж кинуться. У нас ми вдвоєм з бабушкою живемо, ну, сімдесят-шістдесят кіловат у нас світу нагорає. А якщо це б на печки нашпарили, та год би не розплатилися б, мабуть.
В течение недели у нас был отключен газ. Вот, ну как, приходится пользоваться электроприборами. Ну, соответственно, как бы мы же все понимаем, что в связи с повышенным потреблением, соответственно, платежка вырастет. Ждем.
Люди бояться цифр у майбутніх рахунках за електроенергію, а надзвичайники занепокоєні іншим. Будинок не розрахований на понаднормове електроспоживання. Старі проводки можуть просто не витримати навантаження.
В воскресенье по Заводской сорок семь, где-то в четырнадцать часов поступил вызов. Приехали оперативно туда, оказалось короткое замыкание в квартире на четвертом этаже. То есть неисправность проводки. Ситуация, которая связана с домом у нас по Войновой два, тоже вызывает у нас беспокойство, потому что люди включают большое электропотребление. Естественно, проводка не везде поменена, и могут возникать ситуации, связанные с пожаром, с коротким замыканием.
Гостра ситуація змусила членів комісії із надзвичайних питань скликати позачергове засідання. Відбулось воно сьогодні на подвір'ї будинку О С Б Б Войнової два за участі його жителів. Люди, користуючись присутністю начальника газового господарства, поспішили задати свої питання.
На каком основании вы оставили сто человек без... Э, Да, больше чем сто детей массу на неделю без газа?
Больше, чем сто.
И кто за это понесет ответственность?
Щодо відповідальності за тиждень без газу, мова далі питання не пішла. А от коли газопостачання відновиться, Володимир Кривокобильський дав чітку та безкомпромісну відповідь – тільки після встановлення лічильника.
Если сегодня, э, сейчас будет об этом принято решение, это будет сегодня. Он будет установлен, и к вечеру будет пущен газ.
Аби вмовити громаду, головний газовик міста взявся запевняти, що згідно показанням вже функціонуючого у Павлограді загальнобудинкового лічильника, жителям будинку навіть вдається економити.
У вас норма потребления будет не семь и один, а где-то до шести и пяти, если будет установлено. Это мы проверили уже, это железобетонная информация.
Запропонував дозволити встановити лічильник і віце-мер Павлограда, але за однієї умови.
Затем э, месяц промониторить, как оно будет работать в части начислений для людей. А потом, если э, вас данный счетчик не устраивает, решать этот вопрос в судебном порядке.
Але люди виявились невблаганними. На загальнобудинковий лічильник згоду так і не дали. Ба більше, склали листа до прокуратури, вимагають винних у побутовій незручності знайти і покарати. Зазначимо, війна між домоволодіннями та Павлоградським управлінням Дніпропетровськгазу йде вже не один місяць. Але вперше відмова людей від загального лічильника призвела до колапсу. Свою спробу знайти компромісне рішення зробили депутати Павлоградської міської ради ще минулого тижня на позачерговій сесії.
На которой э, было принято обращение к президенту, связанное с этой конфликтной ситуацией, в принципе, с установкой внутридомовых, общедомовых счетчиков. Ну а в данной ситуации э, выезд сюда выездной комиссии, это уже является, ну, скажем так, кричащим фактом того, что ситуация уже начинает выходить из-под контроля.
Люди ж кажуть, що продовження безгазових буднів їх не лякає.
О, ми виносили, то годів п'ять проживемо. Скільки проживеш на, на землі, скільки без газу проживемо.
Это показало то, что мы можем пользоваться без газа и нужен ли он нам вообще в будущем.
Та чи доведеться абонентам повністю відмовитись від газу, поки що невідомо. Обидві сторони налаштовані рішуче. Люди бажають сплачувати за справедливими нарахуваннями, а в управлінні газового господарства кажуть, що вимушені виконувати постанову Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У Павлограді сподіваються, що крапки над «і» поставить відповідь на лист, надісланий президенту та профільним комітетам. Катерина Стрільчук, Олег Самібраченко. Новини П Т Р К.